Зробити перший крок і сказати слово «мама». У маленької Айсель з Новотроїцького тяжка форма захворювання – гідроцефалія. Оперувати півторарічну дівчинку місцеві лікарі не наважуються. За підтримувальну терапію мати-одиначка сплатити не в змозі. Історію продовжить Юлія Міншакірова.
На руках у Лейли маленька дочка ніколи не плаче, але й усміхається вкрай рідко. Від народження Айсель, немов лялька, живе без емоцій.
Ладушки, ладушки. Ну делай ладушки, да не стесняйся. Вот стесняется уже хорошо. Уже чувства хоть какие-то как-то проявляет она это.
Маля з'явилося на світ довчасно у критичному стані. Лікарі розводили руками, а мати впадала у відчай.
Ну, вот первая девочка в две тысячи восьмом году она родилась, прожила она два часа и умерла. У нее не раскрылись легкие.
Айсель врятували. Проте аналізи показали, що в її голові накопичується рідина. Зовні дівчинка здається здоровою, але відстає у розвитку.
Детский педиатр, что нервопатолог детский, они мне все говорили, ни в коем разе нигде ничего, мы, мы, мы вмешиваться не будем, это только к очень хорошим специалистам, в частную какую-нибудь клинику в Киев.
Втім, таке життєво важливе лікування молода мама відкладає. Дочку виховує сама, її статки тільки соціальні виплати. Іноді допомагає бабуся.
Когда работала, то денег было побольше, конечно, было легче. Сейчас на пенсию пошла, ну, на тысячу триста не разгуляешься, сильно не, не напомогаешься.
Єдине, у чому впевнені жінки – у гуманітарній допомозі Ріната Ахметова.
Пластивцы. Дальше что еще? Доставай. Пряники. Манка!
Помогает он хорошо и по медицинской части, и продуктами, и, и всем вообще. Я считаю, это правильно и хорошо. Спасибо ему.
Гуманітарний штаб вже третій рік видає набори виживання мирним мешканцям у півтисячі населених пунктів по обидва боки лінії зіткнення.
Большое спасибо, Ринат Леонидович, за вашу помощь. Продолжайте дальше помогать. Хотелось бы так сказать, но лучше бы все это закончилось и вернулись бы все сюда. Все в Донецке, все бы жили мирно, спокойно.
Лейла дуже хоче повернутися додому. Там мала гарну роботу. Проте головне мрії пов'язані з дочкою. Для жінки її здоров'я найголовніше.
Я через такое прошла с ребенком, я, я не буду не опускать ни рук, ничего. Все будет хорошо.
Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов для каналу «Україна».